Ой, піду я понад лугом, ну да я, там мій милий оре плугом, ну да я, ну да я. Понесу я йому їсти, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я.
Берегиня української пісні, заслужена артистка України Євгенія Крикун усе життя присвятила сцені і за невтомні роки плідної праці підкорила своїм дзвінким голосом мільйони прихильників народної пісні. Її знають, люблять та шанують по всій Україні та далеко за її межами. Природжена солістка з неповторним голосом, що має дивовижну силу, прекрасна українська жінка увібрала від природи все – красу, талант, веселу вдачу, жіночу мудрість і доброту. В Черкаському народному хорі, де пощастило працювати талановитій співачці, її називають душею та серцем усього творчого колективу. Заступник директора з концертної роботи Черкаської обласної філармонії Валентина Яковлева пишається тим, що черкаська земля багата таким чарівним голосом. Про Євгенію Крикун вона говорить як про гордість черкаського хору.
Як про співачку хочу сказати. Знаєте, такі люди бувають, ну, мабуть, не знаю, наскільки тисяч одна, які в її віці виходять на сцену до цієї пори струнка, красива жінка і співає. Люди її приймають, восприймають. Тільки вийшла і об'явили Євгенія Крикун, вже йдуть оплески. Це, мені кажеться, людина заробила це. Заробила своєю працею, і я вважаю, що це люди, які гордість України.
Євгенію Крикун шанують не лише прихильники її творчості. Гарні стосунки у неї склалися із колегами. Режисер-постановник Черкаської обласної філармонії Лідія Пономаренко не одне десятиріччя товаришує із солісткою хору. Вона переконана, що у співачки особливий талант, дарований Богом.
Ви знаєте, з однієї сторони, мені дуже легко говорити про таких людей, як Євгенія Павлівна, а з другої сторони, ніби і важко, тому що вона не просто для мене Євгенія Павлівна, вона для мене добра подруга, можливо, навіть і більше, ніж подруга, тому що для мене вона берегиня, берегиня української народної пісні. Людина, яка в такому сузір'ї працювала людей поважних, як Рая Кириченко, як Анатолій Пашкевич, як Кухарець, які вже пішли в небуття, а вона ніби виконує за них і співає їхню недоспівану пісню. Коли я пишу сценарій, в мене постійно, як кажуть, дрожать руки, а ще більше болить серце, тому що немає друзів, пішли друзі. І вона серед тих друзів, які лишилися. Це та людина, яка хвилює, бентежить, заряджає свою енергію. А енергії в неї, я вам скажу, стільки, що їй хватило б, напевно, на декілька сот людей. Весела за вдачею, порядна, совістлива. Одними словами, це людина, яку я обожнюю.
Сама ж Євгенія Крикун називає свій голос Божим поцілунком. Її талант односельці помітили, коли вона була ще зовсім малою. Вже тоді обдарована дівчинка співала на біс.
У бабусі була такий, знаєте, то олію роблять з насіння соняшникового. Ну, а як там, я ж приходжу на ту олійницю і ці зернятка. А чоловіки такі замурзана, така повненька завжди була, бігала завжди. По життю я така весела. І заспіваєш, то дамо зерняток. І така бочка там туди, що олію ллють, то мене на бочку поставлять, і я їм співаю ці пісні. <laughs>
Артистка говорить, що за життя навчилася робити дві справи – гарно співати і гарно готувати. Мало хто знає, але перш ніж розпочати музичну кар'єру, жінка працювала поваром у столичному ресторані «Динамо». А завдячує цьому вона голові колгоспу, який порадив їй їхати з рідного села.
І тоді не випускали, повинні в колгоспі робити всі. О. А голова колгоспу дуже любив, як я співаю. І він мені дав, каже, от мені хочеться, щоб ця дитина йшла й далі, училася і радувала людей своїм співом. І так я по життю пішла співати.
В ті часи Євгенія Крикун була прихильницею знаменитого хору «Вірьовки». Вона мріяла, що й сама колись стоятиме на сцені, і невпинно йшла до своєї мети.
А до цього, як я ж робила поваром, о, То я ж ще й проходила, а це ж якраз там на Крещатику ця студія була, бо там і хор «Вірьовка», теж в них репетиції проходили. О, і ресторан був оцей, в якому я працювала. Я з ресторану йшла і це. І я ж там на квартирі була, тому що це ж у селі я жила, там квартиру найняла в Києві. То я завжди заходила туди, от мені філармонія там дуже подобалась, вона така стародавнього плану, такі, дуже там подобалась. Ми декілька разів там і виступали, як вчились в студії, твори Леонтовича виконували. О, і я якось така була, знаєте, заворожена цим усім.
Після закінчення вокальної студії жінка працювала в багатьох містах України. В Черкаси ж потрапила випадково. Відпочиваючи в одному з місцевих санаторіїв, вона заради цікавості пішла до Черкаської філармонії, щоб прослухали її спів. Тут талановиту співачку запросили залишитися. Тож із 1967 року Євгенія Крикун стала справжньою окрасою черкаського хору. Ті роки пригадує з ностальгією.
Дуже багато гастролів було. Я була вдома, якщо я була півроку вдома, а півроку на гастролях, оце так рахуйте. Весь час на гастролях, а чоловік з двома дітьми вдома. О, оце так. Зараз гастролів немає, де, не де, коли, і то наш директор бідний на телефоні сидить і просить, умоляє: візьміть нас. Ну, дуже гарний колектив, дуже і великі нагороди має, звання ж таке, академічний, заслужений. І імені Тараса Григоровича Шевченка, колектив такий, знаєте, що, ну, але якось так збідніли ми, чи що, я взагалі не розумію. Я не розумію, що сталося. Я помню, Іван Кіндратович: ви що, і квартиру дамо, і ставки вам зробимо, і звання дамо, все, тільки лишайтеся. От таких людей цінили. А зараз хочеш роби, не хочеш не роби, йди.
Та які б часи не були, Євгенія Крикун завжди працювала плідно і самовіддано. В такому ритмі, звичайно ж, важко було поєднувати і роботу, і сімейний затишок. Вона вдячна своєму першому чоловікові, який розумів специфіку її творчої роботи і допомагав чим міг.
Вся нагрузка була на чоловікові. А він терпів, тому що він 7 років теж в хорі співав. Він знав, ото зараз так, а це в хорі, якщо жінка одна, то вона гуляє там і направо, і наліво. Чоловіки ж різні попадаються, попробуйте зараз де.
О, це ж раніше було, зараз то й можна сидіти, так як зараз, коли-неколи там вийде. О, той чоловік прийде в філармонії, побачить і все, і роботу, і все. А ми ж їздили тоді з чоловіком, він 7 років, а тоді, як родилася в мене старша дочка Наталка, вже комусь треба було оставатися. Переговорили. Якщо мені Іван Кіндратович там пообіцяв, ми вам і квартиру дамо, і все, тільки ну, лишайтеся. Я й лишилася, чоловік уже зайнявся дітьми.
Її життя ніколи не було легким. Щодня важка і наполеглива праця. Постійно в русі, чи на роботі, чи вдома, справ вистачало всюди. Чимось жертвувала, щось не встигала, але завжди прагла до досконалості.
Сімейні неполадки, звичайно, були, тому що чоловікові теж це надоїдало йому, то він хворів у мене. О. Але йшла як на амбразуру. Все якось згладжувала, старалася поїхати і до свекрухи, і там і постирати, і погладити, і убрати, компенсувати оцю, що в мене не було, і город пополоть. Ну, <laughs> як каже моя теперішня свекруха Юрина мати, ну, ти сіміділка, в тебе все, і там робиться, і там робиться, і там, і на городі, і там вариться, там стирається. Ну, така, яка я є.
Невпинною трудівницею Євгенію Крикун знають всі її колеги. Вони і зараз дивуються, як жінці вдається все встигати.
Я взагалі дивувався завжди, як вона все може встигати. Все-таки вона мати, відбулася як мати, відбулася як співачка. На превеликий жаль, поховала свого першого чоловіка, якого нема вже з нами. Тобто життя в неї було дуже і дуже, і є, і продовжується дуже насичено. І бачите, і сьогодні вона вже виконує багато таких пісень, бо сьогодні, на превеликий жаль, мало хто пише для таких народних голосів. Мабуть, сьогодні такий час. Вона все-таки знаходить у багатьох композиторів. Вона особистість творча, вона не заспокоюється, вона весь час йде вперед. Тобто, дійсно, як професіонал. Професіонал повинен вдосконалюватися до кінця свого життя, скільки йому відпущено Богом.
Євгенії Павлівні вдалося створити чудові стосунки з усіма у її робочому колективі. На думку колег, це через найкращі людські якості, притаманні співачці.
Це дуже толерантна людина, дуже ввічлива. Вона ніколи не повишає голосу, ніколи не услышиш від неї якусь скаргу. Мені це дуже подобається в людині. Ну, і як свою, так сказати, не то, що подругу, а приятельку. Ми з нею один час працювали і дуже близько. Тому я скажу, що вона дуже добра людина. Вона до людей, вона віддасть, як кажуть, останню свою нитку, щоб тільки людині другій було хорошо. Добре, щоб було.
Переживши немало розчарувань, Євгенія Крикун намагається жити щасливим та повноцінним життям. Звичайно ж, не змогла б вона цього, якби не підтримка коханого чоловіка, з яким вони разом вже 20 років. Юрій Марштупа впевнений, його дружина найкраща.
Той час, що промайнув лише для нас, ти прийди, ми будемо разом назавжди.
Я маю дві душі. Одна тут у мене душа, а друга душа, яка матеріалізувалася в Євгенію Павловну. Ото дивіться, що ходить Женя, то є моя душа. От. Живемо з нею душа в душу. Вона прекрасна дружина, гарно мене обходить, я гарно їй служу з свого чоловічого боку. У нас все прекрасно. Вона основна її черта, що вона гарно готує, це по мені видно. Вона вміє гарно готувати смачні обіди.
По вулицях вечірніх пройдемось, як колись.
Євгенія Павлівна переконана, що освідчення в коханні повинні обов'язково підкріплюватися вчинками, які і є проявом любові.
Час, що так далеко був від нас, про ті дні ти пам'ять в серці збережи. Де той час, що промайнув лише для нас, ти прийди, ми будемо разом назавжди.
Що потрібно в сім'ї? Якщо ти любиш чоловіка, це не буває так завжди гладко, що ой, ти мій такий хороший, так само і у нього. В залежності від настрою, яка в чоловіка робота, яка в тебе робота, ти повинна його знати характер. Жінка повинна, щоб чоловік був поглажений, постіраний, не голодний, повинна думати про бюджет.
Чоловік заробляє, дає тобі гроші, ти повинна не тільки співати. Співай, будь ласка, так як мені зараз. Співай, хочеш, убирай в хаті, ніхто мене тут не заставляє. Але я це люблю. Я люблю стати наготові. Я люблю встати у 5 ранку і вже до роботи я вже щось зготовила. От так як сьогодні встала, я одварила <laughs> макарони, отбивні зробила. О, там творожок зробила. Ну, наготовила на цілий день, щоб щось було їсти, розумієте? Юра Марштупа мій чоловік. Я говорю, він, ти мене любиш, Юра? Кажу, яка любов зараз? Ну, яка любов? Ми вже повинні поважати одне одного. А якщо я тебе поважаю, якщо я встаю рано, якщо я там обираю, я тобі приготовила, оце і є любов. У вчинках любов узнається. А якщо так тільки теревениш язиком, о, а воно не підтверджується нічим, то це не.
Її чоловік говорить, що вони зустрілися, щоб ніколи не розлучатися. Він робить усе, аби у коханої Євгенії завжди світилися очі від щастя. А головне, він вміє прощати і ніколи не суперечить дружині.
Вона володіє такою ж чертою характеру, рисою характеру, як і я. Ми вміємо прощати. Знаєте, головна риса і, по-моєму, здається, найважливіша у житті кожної людини, це не тільки в моїй сім'ї, а це в будь-якій сім'ї, це вміти прощати. Навіть якщо вони помилково або ще й не помилково хто тобі зробив навіть велике зло, завжди треба простити це все. І простити не так просто словами, а в душі простити, відпустити це все. Розумієте? І тоді, якщо ти в душі простиш ту людину, от, то тобі становиться в 10 разів легше. І дивишся, в тій людини блиск в очах, зразу інший стає блиск в очах, як ти з нею розмовляєш до тебе. Ось вона до тебе сердилась, тільки що злилась, щось там говорила. А ти, ну добре, я так, хай буде так, по-доброму, по-хорошому.
Разом з Юрієм Марштупою Євгенія Павлівна пережила чимало життєвих ситуацій. Пригадує, як разом працювали в далекій Америці. Тоді доводилося заробляти на хліб фізичною працею. Співали ж на вихідні і свята.
Ой, у вишневому
Вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. О, милий мій, а я твоя, дивись, давно зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, а ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Співала там і дуже-дуже багато, дуже-дуже багато. І в церковному хорі співала, і співала в Союзі Українок, і співала в культурному центрі. Без мене не обходився ні один концерт на протязі цих років. А ось я привезла із Америки, це наш тріо наше, з якими ми працювали. Це Юрій Васильович Марштупа, а то, бачите, посередині я, а це наш також був співак, він працював у церкві. О, і от ми втрьох їздили, завжди давали, ну там у Детройті, на місці. О, тому що він мешкає от там у Детройті, це наш українець, він сам з Білої Церкви. О, і ми оце втрьох працювали.
Поринаючи в спогади, співачка показує нам свої сценічні костюми. В них вона відспівала сотні, а то й тисячі улюблених українським народом пісень. Ці ж костюми брала з собою і на чужину. Ось найдорожча для неї сорочка.
Мені ще в ті роки, як я тільки поїхала в Америку, я його взяла з собою туди, я в ньому виступала. То це ще в 95-му році мені за цей костюм давали 2000 доларів.
Но я його не продала, бачите?
Євгенія Крикун – знана модниця. В її колекції багато гарних суконь. Є у артистки навіть костюми, які вибирала лише під одну окрему пісню.
А чому я такі костюми заказала? Я співала там в Америці два кольори. І мені захотілося, щоб був чорний і білий, тобто червоний і чорний колір. То це і в Юри така сорочка, о, з накидочкою. Це така. О, і отака ось. Бачите, накидка. Така. О. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, у душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Пишається жінка не лише своїм убранням. Художня віддача співачки отримала високу оцінку. Тож вона удостоєна багатьох медалей та орденів, які сьогодні є предметом її гордості. Серед них два ордена за заслуги та почесний орден княгині Ольги.
Самий перший орден я отримала, як він назив, почесна грамота Президії Верховної Ради України. Це, бачите, такий ось орден. Після цього ордену я отримала звання заслуженої артистки України.
Жінка зізнається, що більше нагород давали за радянських часів. Тоді цінували людей мистецтва. Сьогодні ж це рідкість.
Тому що прийдуть на концерт і бачать, що хто працює, як люди приймають, і це цінили в артиста. Так що я тоді задоволена була, ну, задоволена тим була, що тебе чують, тебе люблять, тебе поважають.
Вона усім серцем любить свою землю і вірно служить Україні. А українська пісня у її виконанні підкорила увесь світ. Її знає кожен, хто любить і захоплюється українською народною піснею. Євгенія Павлівна співає всюди, де з'являється. Навіть відпочиваючи, не забуває про щоденну наполегливу роботу, яку потребує її талант. Ми ж бажаємо Євгенії Крикун, щоб її золотий голос ще довгі роки лунав із найкращих сцен нашої країни.
Заходьте в будні.
На свята ми раді будем друзів зустрічати, бо українські тут живуть дівчата, які вміють хлопців чарувати.